Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео розкажу про те, як венесуельський військовий корабель сам себе потопив, пішов на таран з круїзним лайнером, врізався в нього і потонув. Лайнер для цього військового корабля став таким своєрідним айсбергом. Це так, згадуючи про Титаніка. Ця подія не сучасна, можна сказати, вже давня, чотирирічної давнини, березня, квітня дві тисячі двадцятого року, біля берегів острова Тортуга, Черепаший острів, що належить Венесуелі та розташований в Карибському морі, в ніч на тридцяте березня дві тисячі двадцятого року о першій годині ночі за місцевим часом стався цей, ну, назвемо це інцидент. Боліваріанський військово-морський флот Венесуели втратив один зі своїх патрульних кораблів, нових, сучасних, недешевих. Біля вищезгаданого острова пропливав круїзний лайнер «Резолюте», який ішов курсом на Буенос-Айрес під португальським прапором, ішов без пасажирів. По заяві МІДа Мадурівської Венесуели, лайнер незаконно увійшов в територіальні води Венесуели. Хоча фактично води були нейтральні, тобто міжнародні. Ну і на перехоплення цього пасажирського лайнера було відправлено патрульний корабель. Цим патрульним кораблем був один з трьох патрульних кораблів типу, точніше проєкту Аванте чотирнадцять нуль нуль Наігуата, бортовий номер джі сі двадцять три. Ну і він вирішив іти на таран. Результатом тарану стало, як я вже сказав вище, потоплення цього військового корабля. Цей патрульний, і він, це не маленький якийсь там катер, це досить великий корабель був. Так от, цей патрульний корабель від зіткнення отримав пошкодження несумісні з подальшим знаходженням на воді, і він перетворився на підводний човен. В той же час пасажирський лайнер не отримав будь-яких там серйозних пошкоджень, ну і продовжив своє плавання, навіть не відволікаючись на рятування екіпажу цього патрульного корабля Венесуельської берегової охорони.
На борту патрульника було сорок чотири особи екіпажу, і пізніше їх, пізніше досить швидко їх врятували венесуельські рятувальні служби військово-морського флоту країни. Ну і виходить, що ці, цей екіпаж просто так покупались, поплавали. А що сталося? Він, цей патрульний корабель пішов на таран, а цей лайнер, він має посилений льодовий клас, це експедиційне судно, і не розрахували якось так ці, ну, як тут сказати, придурки з цієї мадурівської Венесуели, мадурівської країни, не розрахували свою швидкість, швидкість цього лайнера і е, хотіли втаранити в нього, а попали під нього. І е, лайнер е, врізався в борт цього патрульника, який е, опинився на його шляху, е, і протаранив його, пошкодивши собі трошки там, пошкрябавши, скажімо так, не, не зовсім літературно, пошкрябавши ніс. Е, Але у лайнера під водою, ну, така конструкція і цього корабля, і переважної більшості кораблів сучасних, підводний бульб такий, і от цим бульбом він врізався в підводну частину цього патрульника, і досить серйозна діра вийшло. В якомусь сенсі мені згадується аварія совєтського пасажирського корабля «Адмірал Нахімов», який теж попав під бульб Петра Васьова, Балкера, і оцим бульбом на швидкості йшов цей патрульний, так само, як і Нахімов. І в Нахімові Петр Васьов, оцей балкер, а тут оцей круїзний лайнер попадає в підводну частину, а той же продовжує рухатись. І, і переборки, і все там сталося пошкодження, корабель дуже швидко набрав води і потонув. Ну, а тепер пару слів про, про самі кораблі, що вони із себе уявляють, і про того потопельника, і про круїзний лайнер, який, який потопив того патрульного. Почнемо з круїзника. Круїзний лайнер «Резолюте» не з гігантів, можна сказати навіть, що він досить невеличкий пасажирський лайнер, комфортабельний, посиленого льодового класу, але невеликий. Збудоване судно було в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Сьогодні лайнер вже має інше ім'я, всього мав чотири імені. Як я це називаю, він трошки так походив по, по руках. Ім'я «Резолют» судно мало носило з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Будувався лайнер в Фінляндії, в місті Раума. Ну, як я вже сказав вище, він підвищеного льодового класу. Але не треба плутати, що він це не зовсім і не криголам, як в деяких засобах інформації про це писали, що криголам потопив. Ні, це зовсім ніякий не криголам і навіть не криголамне судно. Воно просто те, що воно посиленого льодового класу, воно може плавати серед ну, битого льоду. Само судно не може йти через лід, ну, хіба що якщо там десять сантиметрів, то такий лід, звичайно, ледь не будь-яке судно зламає, але вже тридцять сантиметрів воно аж ніяк не, не пройде, це для цього вже треба, щоб судно було криголамне. Розміри. Водозаміщення круїзника п'ять тисяч вісімсот дев'яносто дві тонни. Валова місткість вісім тисяч чотириста сорок п'ять. Як я кажу постійно, коли говорю про пасажирські кораблі, ті, хто мене слухає постійно, ті про це знають, що для пасажирських кораблів важливіша оця валова місткість, тобто об'єм корабля, а вже другорядним є його водозаміщення. Довжина сто двадцять чотири і вісім метра, ширина вісімнадцять метрів і осадка чотири і дев'ять метра. Шість палуб. Лайнер комфортабельний, вісімдесят вісім кают всього, навіть для такого невеликого корабля це досить невелика кількість, і він може перевозити сто вісімдесят чотири пасажира. Це теж невелика для восьмитисячника, це комфортабельний корабель. І екіпаж сто двадцять п'ять осіб. Теж співвідношення між екіпажем і місткістю пасажирів дуже маленька і вважається, чим оця співвідношення, чим менше пасажирів на одну особу екіпажу, тим корабель більш комфортабельний. Ну, це так, це відволікання, це не має відношення до цього інциденту і потоплення, але просто так до, до слова. Ну, а тепер про, порівняємо цей пасажирський корабель з цим потопельником патрульним. Венесуела замовила в дві тисячі п'ятому році у Іспанії три патрульних корабля.
Ну і один з них, оце з цієї трійці, оцей Ніагуата джі сі двадцять три, бортовий номер. Він був третім серед цієї трійці, і він був збудований в дві тисячі дев'ятому році. Водозаміщення корабля тисяча сімсот п'ятдесят тонн, довжина сімдесят дев'ять і дев'ять, ну, вісімдесят метрів, там без десяти сантиметрів, ширина одинадцять і вісім метра, екіпаж, штатний екіпаж тридцять чотири особи, хоча спальних місць на кораблі шістдесят чотири. Тобто для, в залежності від е, якоїсь там операції чи е, куди направляють цей корабель, яку він може виконувати, яке завдання, спальних місць, повторююсь, шістдесят чотири. Є гелікоптерний майданчик, і не лише майданчик, а є і, і гелікоптер саме на кораблі, хоч він і невеличкий, але все ж таки на собі і гелікоптер несе. Ну, про озброєння, мабуть, не варто говорити, бо, ну, тут не, не розповідь про сам корабель в деталях. Хоча корабель цей патрульний, він стріляв в бік цього круїзного лайнера і вимагав, наказував слідувати за ним, тобто за патрульним, до Венесуельського острова, до найближчої гавані. До речі, ще одна таке відступ такий, що вартість цього корабля патрульного триста двадцять п'ять мільйонів доларів, тобто не з дешевих. Із-за своєї такої дурості, ну, по-іншому це не назвеш, іти на таран, ну, по-перше, з більшим кораблем, по-друге, ну, так не розрахувати курс свого корабля і курс того корабля, на перехват якого ти йдеш, і підставитися під нього, ну, це треба бути, ну, таким, я не знаю, як це назвати. Ну, в принципі, те, що сталося, це таке, ну, типове піратство, в принципі. Ну, такий він оцей мадурівський венесуельський режим. Ну, але той придурочний президент країни Венесуели Мадуро звинуватив в піратстві, в піратстві капітана лайнера. І ще й не лише в піратстві, а ще й в тероризмі. Ну, а ще інший придурок, теж на посаді міністра оборони, назвав дії лайнера актом імперської агресії. Ну, всі оті режими, хоч Руський Рейх, хоч КНДР, хоч оця Венесуела, вони всіх звинувачують, всі такі і погані, і всі, і лише вони такі е, хороші, чудові і Тобто все, що в чому, те, що вони роблять самі, вони звинувачують в цьому того, проти кого направлені їхні дії. Це рівно те саме, що робить Руський Рейх зараз і в Україні, і робив раніше. Тобто вони борються з денацифікація, вони борються з фашизмом, хоча реально являються фашистською країною і несуть сюди, в Україну принесли реально фашизм, руйнацію, смерть, вбивства і так далі. І те саме тут. До речі, да, ще один такий момент. Я не пам'ятаю, чи це міністр оборони, отой так званий міністр оборони тієї придурочної країни, чи сам президент, так званий, знов-таки, звинуватили, повідомляли, що на борту цього пасажирського лайнера знаходився, знаходився якийсь там спецназ, без конкретики, чиєї країни цей спецназ був, але що цей спецназ мав захопити якісь там венесуельські бази. І тому вони, це таке пояснення, чому вони хотіли його перехопити і завести в свій порт. Ну, я ж кажу, типове піратство. Те, що Руський Рейх робить і робив в Чорному морі, зараз вже не робить, бо українські сили оборони з допомогою дронів і, і повітряних, і водних по, позаганяли рашистські оці піратські кораблі по бухтах, по портах, по бухтах, і вони тепер вже піратства як такого майже нема. Тепер вони сидять по норах і бояться. Ну, це, це я вже відволікся. Отака цікава історія сталася чотири роки тому в Карибському морі між зіткнення між пасажирським лайнером, який хотіли перехопити і протаранити військовий корабель Мадурівської Венесуели. І сам потонув. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.